Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні в нас на черзі дев'ята глава книги Левит, і ми відразу читаємо цей священний текст. У восьмий день покликав Мойсей Аарона і синів його, і старішин Ізраїлевих. Ну, крім буквального розуміння, ми також намагаємося і е, алегорично е, розуміти Святе Писання. І от коли ми говорили про посвяту священників, яка мала відбуватися цілу седмицю, то звернули увагу на те, що сім – це число повноти. І щоб сповнилося оце освячення, щоб освятитися, їм потрібно було день і ніч перебувати при скинії для того, щоб освятитися. Після сьомого дня наступає восьмий день. Ну, для нас, для християн, восьмий день – це символ вічності, де ми вже маємо бути з Господом. І отут, коли вони освятилися, вони вже теж починають тепер бути повноправними священнослужителями і звершувати будуть своє служіння і для Господа, і для людей. На це звернемо увагу сьогодні. Давайте прочитаємо ще раз. У восьмий день покликав Мойсей Аарона і синів його, і старішин Ізраїлевих, і сказав Аарону: «Візьми собі з волів тельця в жертву за гріх і барана у всепалення, обох без вад, і пристав перед лице Господнє, і синам Ізраїлевим, і скажи: візьміть козла в жертву за гріх, барана і тельця, і агнця однолітніх без вад у всепалення, і вола, і барана в жертву мирну, щоб звершити жертвоприношення перед лицем Господнім, приношення хлібне, змішане з єлеєм, тому що сьогодні Господь явиться вам. І принесли те, що наказав Мойсей, перед скинією зібрання, і прийшла вся громада, і стара стала перед е, лицем Господнім. Отже, богослужіння, ми вже з вами неодноразово звертали на це увагу, воно звершується не лише тільки для Господа і не лише тільки для людей, але і для Господа, і для людей. І оце богослужіння тут згадано, буде використовуватися жертва і за гріх, і просто приношення, і хлібна жертва. Це все буде звершуватися. І зібралася вся громада, тому що повна служба угодна Господу тільки тоді, коли і люди, і священнослужителі разом моляться і прославляють Господа. І священники дуже часто змушені служити наодинці. Таке буває, якщо це десь, можливо, ну, в будний день випадає якесь невеличке свято, от, або потрібно якесь молебне служіння провести. І буває так, що священник один. Ну і священник із ревності служить, якби для Господа.
Але інколи і кажуть, що от, ну, для кого ж ми будемо служити, якщо людей нема? Ну, ми себе заспокоїмо, що так, я можу послужити для Господа, помолитися. Так, це важливо для е, священнослужителя, для його спасіння. Така молитва має лунати із уст священника за всіх, навіть якщо він не обов'язково з людьми, але повне богослужіння буває лише тоді, коли і люди, і священнослужитель разом у храмі. І тому вся громада прийшла для того, щоб молитися, для того, щоб приносити жертви. Читаємо далі. І сказав Мойсей ось, що повелів Господь зробити, і явиться вам слава Господня. І сказав Мойсей Аарону: приступи до жертовника і зверши жертву твою за гріх і всепалення твоє, очисти себе і народ, і зроби приношення від народу, очисти їх, як повелів Господь. Ну, знову наказ про те, що, що приступати до Господа, до служіння, то потрібно себе очищати. Ну і нам, християнам, дано покаяння для очищення нашого духовного. Далі розповідається про те, як потрібно приносити ці жертви, як відбувається, ну так би мовити, забій цих жертв, і що і де спалювати, ми це не будемо з вами читати, тому що ми вже такі тексти читали і прочитаємо завершення дев'ятої глави з двадцять третього стиха. «І війшли Мойсей і Аарон у скинію зібрання, і вийшли, і благословили народ, і явилася слава Господня всьому народові. І вийшов вогонь від Господа, і спалив на жертовнику всепалення і жир, і бачив весь народ, і викликнув з радости, і упав на лице своє». Народ і стішився, що Господь видимо показав свою присутність, свою славу, і викликнув народ голосом радости, але і затремтів перед Господом, бо сказано в Святому Писанні, що перед Господом затремтить всяке коліно, і впав на лице своє. На цьому завершується десята глава. Все якби прекрасно, все добре, є храм, є люди. Дорогенькі, Святе Писання, ми не раз з вами говорили, воно є, можна так сказати, прообраз нашого життя. Чи навпаки, наше життя – це Святе Писання в мініатюрі. І ми з вами теж, коли перебуваємо в храмі, ми благоговіємо, Ми поводимося, наскільки це можливо, побожно в храмі. От ми там не сваримось, ми там спільно молимось, Бога прославляємо. Коли слухаємо проповідь чи читання Святого Писання, з усім погоджуємося, все для нас спасительно і хочемо робити саме так, як вчить нас церква. Але потім ми виходимо за межі храму і десь ми втрачаємо таку ревність і дуже часто вже поступаємо не так, як би нам хотілося. І от е, біблійна історія, вона так само показує е, ці всі події. І наступна десята глава, е, на жаль, буде не така позитивна, як попередні глави, коли все добре, все чудово, народ задоволений тим, що Господь піклується про нього, поставляє і храм, розказує ну, Мойсею, як це потрібно зробити. Це поки що переносний храм або переносна скинія, іде висвята священників, постанови про жертви, все, все добре, все зі славою Господньою. Але пройде кілька днів, і народ буде прогрішати. І в першу чергу будуть прогрішати навіть і священнослужителі. От, ну, це нам дано для того, щоб наперед нас застерегти от, від якихось гріхів, від якихось помилок. От, ну і для того ми вивчаємо Слово Боже. Ну, як в народі кажуть, ми, людина має вчитися краще на чужих помилках, ніж на своїх. От, і ми повинні намагатися брати приклад з тих, хто лишалися вірними для Господа. Господь хай нам в цьому допомагає. Слава Господу Богу!